Вітаю, шановні підписники мого профілю в Інстаграм. Мене звати Дмитро, я викладач хореографії. Хочу вас познайомити з моєю новою рубрикою, зв'язаною з викладацькою діяльністю. Особисто вона так і буде називатися «Викладацький блог». В цьому блозі я хочу вам розказати деякі нюанси та хитрощі, які стикаються у роботі викладача. А сьогодні наша тема буде група дітей. Ну, тобто, які вони є, чи хочуть вони займатися, чи ні. Поїхали. Перша наша група або категорія буде моторні і трудоголіки. Це та категорія дітей, яка прийде на заняття за будь-яких обставин і завжди з гарним настроєм та неймовірним бажанням працювати. І якщо навіть, не дай Боже, прозвучала повітряна тривога, і там від заняття залишається зовсім трішки, вони все одно прийдуть і будуть займатися. Вже після відбою повітряної тривоги, акцентую. Друга категорія дуже енергічні діти, але коли вони приходять на заняття, <laughs> вони з невеликим бажанням виконують вправи та задачі, поставлені викладачем. Але якщо знайти правильну мотивацію для них, вони виконують поставлені задачі, так само, як і перша група дітей. Третя група – це діти, які приходять на заняття побавитися або потеревенити зі своїми одногрупниками. Ну, там в групі двоє, четверо, шестеро дітей, залежить від вашого колективу, в якому ви працюєте. Єдиний мінус у цієї категорії є те, що коли немає в них жодного бажання працювати, вони просто роблять рухи з кліше «відчепіться, будь ласка, від мене». Четверта категорія, група, дуже обожнюю цю категорію, просто здуріти можна з нею. Це група з кліше I am queen. Тобто це група дітей, що не сприймає зауваження на свій рахунок від викладача і ставлять його у положення «хто ти взагалі такий?». Вважають, що вони майстери своєї справи, і якщо вони вже починають працювати, то ви щоб розуміли надалі, увага має приділятися лише їм і тільки їм. І їй байдуже, що в групі ще є хтось окрім неї або нього. П'ята категорія і остання з мого рейтингу це примусові. Тобто, ну, вже з назв вам ви здогадалися, що це таке. Тобто діти приходять на заняття з півпалки, Бо їхні батьки їх привели на хореографію, нехай займаються. Але, розумієте, ці діти, якщо вони будуть в доброму розположенні духа, то вони будуть дуже добре займатися. Але є моменти, що якщо взагалі ніякого настрою нема в дитини, то вона просто стане біля станку або сяде під станок і взагалі нічого не буде робити. Вона просто принципово буде там скільки йти ваше заняття, сидіти, нічого не робити. У таких ситуаціях необхідно робити обговорювання з батьками, чи чому та як і чим взагалі можна заохочити дитину, і від сторони викладача ще більше докладати зусиль, щоб дійсно дитина бажала, прагнула займатися, і усім було чудово і круто. Дякую.